Мамо, іде вже зима, Леся Українка. Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває, у гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина у вирій на зиму літає? У неньки спитала дитина. Ні, не кожна, одказує мати. Он де бачиш, пташина сивенька, скаче швидко отам біля хати, ще зосталася пташина маленька. Нащо вона, чом же вона не втіка, навіщо морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навесної, жде, що знову прилине весна. Мамо, ці сиві пташки сміливі, напевно, ще й дуже. Чи то безпечні такі? Чуєш, цвірінькають так. Чи їм байдуже на зиму? Розспівалися так. Не байдуже цій пташці, мій синку. Мусить пташка маленька дбати, де водиці дістати краплинку, де з-під снігу поживку шукати. Нащо співає, чудна, краще б зерно пошукала б. Спів пташці потіха одна, хоч голодна, та й співає веселенько, розважає пташине серденько, жде, що знову прилине весна.